В Україні війна. Сипле лютий на голови попіл разом з снігом. Ракетна чума б'є прицільно і б'є наосліп. В Україні війна. Живемо та немов не живемо. Смерть навколо і їде труна на щиті, синьо-жовті знамена, наче ноша весільна герою. Він поліг, бо в країні війна. Він поліг до закінчення бою. Герої Небесної Сотні. Вони були першими жертвами і першими героями цієї страшної російсько-української війни. Революція Гідності стала предтечею сучасної боротьби за незалежність. Сьогодні Україна молитовно згадує найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників на Майдані у Києві 2014-го. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні вшановують під гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». На майдані Роксолани в Рогатині до Небесної Сотні тепер додалось ще понад сім десятків прізвищ та облич полеглих за ці останні 3 роки війни. Усі вони воїни світла. Тож в 11-ту річницю боїв на Майдані духовні отці Рогатинської громади відслужили панахиду за усіма полеглими захисниками і захисницями України. Представники влади поклали квіти до стели героїв, запалили свічу пам'яті.